Всім привіт! Сьогодні на початку огляду я хочу порекламувати вам два канали, один з яких Aester brick, тематика якого є техніка з Лего, військова. І на даний момент в нього є зараз тільки Хаймарс і інструкція на нього, але в подальшому, наскільки я говорив з автором, він планує багато техніки побудувати і викласти на канал. Тому хочіть залітайте на його канал, і якщо вам було потрібно якусь інструкцію на Хаймарс, ви знайдете саме тут. Тому успіхів в побудуванні Хаймарса. Не забувайте оцінювати цю модель в коментарях. Якщо вам сподобалось, то напишіть це. Якщо ні, то теж і обґрунтуйте, щоб тут переробити і тому подібне. Також не забувайте про лайки, і якщо ви ще не підписані, то підпишіться, будь ласка. В описі під відео також є посилання на донатний сервіс Дяка, де ви можете підтримати канал фінансово, які гроші підуть на розвиток каналу і бистрішого розроблення мультиків. Також є посилання на телеграм-канал, де виходять самі новіші новини, логічно, про мій канал і про мультики, різні скріншоти там, чи якщо я якусь модель построїв, то вона буде сама перша висвітлюватись. Тому переходьте за посиланням. Ще, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, в мене є інструкція на цей танк Т-64БВ, і ви можете купити в мене інструкцію. Якщо ви хочете, щоб я вас прорекламував в наступних відео, пишіть в коментарях, я вам дам відповідь.